Вітаю! У цьому відео я покажу, як на телефоні Xiaomi використовувати допоміжну камеру. Принцип роботи наступний. Я буду фотографувати на ось цьому телефоні, і фото одночасно буде виконуватись також на ось цьому телефоні. Перед вами два телефони Xiaomi тринадцять T Pro і Redmi Note тринадцять Pro п'ять G. На обох встановлена операційна система HyperOS. Зараз я продемонструю. Відкриваю налаштування про телефон. І також на цьому. На тринадцять T Pro версія операційної системи два нуль двісті нуль і на Redmi Note тринадцять Pro п'ять G два нуль дванадцять нуль. Однією з умов використання допоміжної камери є оновлення додатка камера до останньої версії. Це можна зробити в налаштуваннях. Відкриваємо налаштування, оновлення системних програм. Розкриваємо список і шукаємо додаток камера. Якщо для додатка камера доступні оновлення, необхідно їх встановити. Наступна умова – це обидва телефони повинні бути під'єднані до однієї Wi-Fi мережі. Також на одному з телефонів можна увімкнути точку доступу, а з іншого під'єднатися до неї. Відкриваємо додаток камера на одному і на другому телефоні. Зверніть увагу, що повинен бути вибраний режим фото. Далі натискаємо на ось цю кнопку або робимо свайп вниз і вибираємо Допоміжна камера. Аналогічно на другому телефоні. Натискаю на кнопку для того, щоб під'єднатися до камери іншого телефона. На іншому телефоні натискаю Дозволити. З'єднання виконане успішно. Прийшов час продемонструвати. Наводжу на об'єкт зйомки камеру основного телефона, і його також видно на камері іншого телефона. Натискаю на кнопку для того, щоб зробити фото. Фото є на ось цьому телефоні, тобто на основному, і на ось цьому телефоні. На цьому буде все. До зустрічі!